Друзі, добрий вечір. І не думав сьогодні на рибалку їхати. Зранку був на соміка, упоймав два отаких ось пуголовочка. Так що навіть відео й не виставляв, бо нема чого. Путнього не спіймав. А вечором тут зробив другу оснасточку, таку методна кормушка і типа смоктуна. Чи сосуна, чи як правильно <laughs> називати, не знаю. В общем, якось так. На фідерок попробую якби проекспериментувати. Пару часиків посидіть. Якщо щось вийде, значить, відео вийшло, значить, щось вийшло. А яка оснасточка, якщо клюватиме, що, то я вам обов'язково в процесі покажу. Так що поїхали. Я вже закинув два фідера. Ну, а далі буде видно. В общем, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Есть рыба, ребята. Я вже що-то пру. Ну, так, підсака мені не надо. Ого. Що у нас тут таке? Ух ти, дивіться. Тихо, ну одривайся, одривайся. Не хочеш одриватися? Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ну тихо ти, дурачок. Ой. Я тебе все рівно відпущу. О, біжи. Ти мені не треба. О, бачили? А зараз я вам покажу оснасточку. Ну, клюнув він на черв'яка. Ось така методна кормушечка. І тут опарик, а тут черв'як. І клюнув на черв'ячка. Так що початок є, ребята. Не работає і така оснасточка. Ну, будемо закидати, пробувати далі зараз. Людей сьогодні багато на річці теж. Потрошку люди ловлять. Не без риби. Так що нормально. Ловим далі. Льо, маленький. Не нужна підсака. <laughs> Ух ти, ось.
Та от то щось заглотнув так, щоб. О, спасибо.
Щас. О.
Та випусти. Ой.
Ой, та нічого не.
Та йди, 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 йди. А вдруг?
О, о, о. У мене щось клювало.
І все время одна ловить далі.
Да.
Есть. Есть, ребята. Ой, тихо, тихо. Та тихо ти, дурачок. О, ось які. Пливи. Щось я зробив таку прикормку, що вона не випадає. Ні, та вони мені не нужні. Ще є, думаю. Мені не хоче. Щось затихло і ні в кого дивлюся.
Не брало, не брало, а це вже й
Зовсім перестав.
Да, не брало, не бралось. Та чого? Клювало ж потрошку. А це затихло. Ну, попробував трошки. Можливо, завтра кудись, не знаю. Зранку кудись проскочу ще в друге місто.
А люди ось поряд ловлять, бачите рибу? О, лящик хороший. Ось, бачите, тут сімейний підряд. Чоловік ловить, жінка з підсакою, раз, і ходи сюди. І хороший лящик, бачите? Хороший. Це такий це ловкий, ловкий, да.
Непоганий.
Це ловкий лящик.
Да, такий. Зараз покажемо.
А ну.
Показуй ти.
Не спішіть.
Ех, зачепився за підсаку.
Вечором подивишся.
Завтра, мабуть, або О!
Такі лящі.
О!
Оба!
<laughs>
Ха-ха. У садок.
О, аж красота. Ну, получається потрошку. Люди потроху тягають лящика, так що рибка клює. А я буду потихеньку двигати додому. В общем, буде видно. Буду, мабуть, змотуватися. І потихеньку. Ух ти, ух ти, ух ти! Диви, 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 диви. А я казав. Ой, нема нічого. Ех, прозівав трохи. А така покльовка була, чуть аж спінінг не потягло чи фідер. Ну нічого. Ех. Ну хоч покльовку заробив на кінець. <laughs> А добряче так одервалось, видно. Та ну да бо. Я і потіг, то і нічого й не було.
Та якби.
2, 3. Ось, друзі, така коротенька рибалочка, пару часиків посидів, поймав пару лящиків. Ось в самому кінці, як ви бачили, покльовка чуть аж фідер не втягло. Ну, на жаль, нічого не спіймав. Ну, а так, теж чудово побув біля річки, віддихнув, погодував трошки комарів. Ось тут теж люди рибачать. Приємна компанія, пообщалися трошки. І завтра, можливо, зранку кудись у друге місто ще проскочу, попробую, не знаю. В общем, якщо буде результат, буде і відео. Так що ось якось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. До скорих, дуже скорих. Пока. Слава Україні!